Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді інфрачервоний пірометр UNI-T UT300A+. Ось такій коробочці він заїжджає до нас на склад. Замовити ви його також можете за промокодом, який бачите зараз на екрані. Зараз детальніше подивимося комплектацію. Так, дві батарейки. Ось така інструкція по використанню. Так, одна частина і друга. І сам пірометр. Зараз поставимо батарейки і подивимося, як він працює. Так, ось ми вже ставили дві батарейки. Так, тут збоку є кнопочка, нажимаємо, трішки тримаємо. Він включився. Ця кнопочка перемикає з градусів на Фаренгейти. Так, ось градуси, наприклад. Поверхня 18,2, коробка 18,3. Ось так змінюються градуси. Замовити даний пірометр можете у нас на сайті, посилання буде в описі під відео. І також можете скористатися промокодом, який бачите зараз на екрані.